Доброго дня, шановні друзі! Наступила черга помідорів Петруша Огородник. Ось вони такі красавчики. Вже достигли. Ось ще інше гроно. Ось. Будемо збирати. І зараз наступний кущик ще один. Ось іще один є. Цей більш зелений. Тут ось тільки достигла гронко таке з цієї сторони. Опа. Ось. Тут гарні, дуже гарні помідори. Зараз візьму одну, подивимося, які вони в розрізі. Ось такі польові умови. Ану. Ой, гарно. Ану. Опа. Гарні такі насичені. Ось. Ну, на смак я вам скажу не ах. Такі вони для закруток. Якщо їх їсти, то вони такі, ну, як каша, якісь такі. Я не в захваті. Ось іще один кущик у мене є. Не знаю, який сорт, тому що написаний одний, але він точно не відповідає опису того сорту. Ось зараз ще цей подивимось. Бачите, теж він дозрів. Теж урожайний, гарний. Ось оце гілочка йде. Ось отак от вона. Гарний такий, мені сподобався, невисокий, вершкується. Зараз я його розріжу, подивимося, що він. Ось це розрізала другий. Оце перший, що я пробувала. Ось оце цей другий сорт. Зараз скажу, як він на смак. Ну, цей краще, тут кислинка відчувається, а в цих не дуже. Ну, але для закруток, для сушки, мені кажеться, буде добре. Гарного вам дня!